Сина і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогодні ми чули Євангеліє, яке розповідало нам про те, що розслаблену людину, розслаблену, тобто паралізовану по-нашому, яка не могла сама рухатись, принесли її друзі до Христа Спасителя для того, щоб Він зцілив її. Так як зібрання було повне людей, і ввійти в будинок, де посередині був Христос, не було можливості, ще й на носілках, якого несли, тому що, як описує Євангеліє, будинок весь був нащент забитий людьми, то, розуміючи систему будинків і сьогодні в Палестині, в Єрусалимі, ми можемо зрозуміти, що означає, що вони вилізли на дах, розібрали дах і спустили його на середину. І описується не це важливо, важливо те, що описує євангеліст, вказуючи, що Господь, дивлячись на віру їх, оце саме головна цитата, віру їх, зцілив цього чоловіка розслабленого. І сказав: іди і не гріши, щоби ще гірше щось з тобою не сталося. Святі отці оці слова «віру їх» толкують, що це могла бути і віра розслабленого, тому що хто твій друг, скажи мені, хто твій друг, то і ти. Якщо в нього такі були друзі, значить він був віруючий чоловік. А одна частина святих отців навіть кажуть, що це просто йшла мова про тих людей, які були його друзями. І це дає нам втіху, браття і сестри, коли ми молимося і за здоров'я, і за упокой, що й по нашій вірі Господь помилує тих людей, які, можливо, не мають ще тої віри, яка мала би бути, і Господь їм теж дасть та все просиме по нашій вірі, вірі їх. Сьогодні ми також згадуємо пам'ять святителя Григорія Палами, архієпіскопа Фесалонікійського, який надзвичайно багато потрудився в тому, щоби принести славу Ісусовій молитві, яку ми зараз, прихожани нашого храму, творимо за наш храм у цей Великий піст. Зокрема, цей святитель захищав людей, які постійно цю тільки молитву творили і бачили як результат, це називаються люди ісихасти, вони більше нічого не молилися, є і зараз такі, вони живуть в печерах, вони не ходять ні на які служби, затворники, їх тільки приходять причащати духовники цих монастирів, де вони знають, ці люди знаходяться. І вони постійно у сидячому положенні.
Навіть коли сплять, ця молитва, коли твій розум працює тільки на цю молитву, вона навіть коли ти спиш, вони свідчать так, як сон тобі сниться. Постійно ім'я Ісусове в твоєму розумі, в твоєму серці. І захищаючи цих людей, тому що були люди, які на них ополчались, казали, це неправильно, не можна таке духовне життя вести. Святитель Григорій Палама дуже багато зробив для їхнього захисту, і церква в кінці кінців канонізувала на соборі в Константинополі в 13 столітті цю практику. Сьогодні також, браття і сестри, я хотів би з вами поділитися як кульмінацію цих двох моментів Ісусової молитви, яку ми сьогодні згадуємо, а також віру тих людей, які принесли до Христа свого друга розслабленого. Хотів би розповісти вам одну історію, я надіюсь, вона буде для вас назидательна, як і була для мене назидательною. Зараз я читаю книгу митрополита Веніаміна Федченков, таке прізвище. Цей архієрей для вас, думаю, невідомий, але він 9 місяців служив на Закарпатті. Це було 100 років тому. Рівно 100 років тому він був на Закарпатті. І давно вже помер, зараз готують до канонізації навіть його, але не в цьому суть. Він написав дуже багато книг, він був людина творча, письменник духовної літератури. І одну з них я зараз читаю, Великий піст, яка називається «Із того міра». «Із того міра». Книга покликана укріпити віру людей. І митрополит Веніамін описує всі чудеса, які на його житті Бог дарував йому бачити. Причому він свідчить всемогущим Богом, що нічого не приписує, не додає, не приукрашує. І просто описує от все, що я, каже, бачив, починаючи з дитинства, закінчуючи моментом написання книги, це вже було в старості. Я все вам передаю, тому що, каже, так, як мені ці чудеса допомагали, так, надіюсь, і комусь допоможуть. І сьогодні я хочу розповісти, браті і сестри, вам одно із них, яке я читав, яке мене особисто зацепило, яке має зв'язок із сьогоднішнім Євангелієм. Розповідає митрополит, що коли він був простим ще ієромонахом, то підійшла до нього жінка і каже: у мене велика проблема. Я постійно бачу якісь галюцинації.
В мене, от, каже, я стану молитись, в мене святий з ікони виходить. Або, каже, кошки по потолку ходять. Ну, всякий от такий бред в голові. Каже, приходжу в церкву, діакон починає валятись по підлозі, який служить в церкві. Я, каже, не розумію, що зі мною сталося. Каже, це буквально недавно, допоможіть мені, будь ласка. І митрополит Веніамін питає, а коли це сталося і за яких обставин був перший раз? І вона розповідає, я сиділа в кріслі і подумала собі, як добре я живу. У мене чоловік пожарник, він має хорошу зарплату, нас Бог нічим не обділив. Ми маємо майно, квартиру, можемо собі дозволити відпочити, якщо потрібно. І от коли я це подумала, я перший раз побачила, як з ікони Іоанна Предтечі, це так розпочалось, вийшов Предтеча і почав на мене з ножом нападати. Митрополит каже, я спочатку був здивований, я був молодий, не знав, що й сказати, потім сказав, по любві духовній до цієї жінки, а ви в церкву коли почали ходити? А я не ходжу в церкву. Ну і він порадив їй, я сокращу бесіду, піти на сповідь, до причастя, це саме головне. А далі, каже, я прийду до вас в будинок і освящу цей будинок. Ми послужимо молебень. І по вірі Господь ізбавить. Каже, я побачив, що ця людина не психічно хвора. Далі він описує. І коли вона посповідалась, причастилась, вони послужили молебень, вона приходить в мене, каже, все завершилось. Я живу так, як жила раніше. І потім, каже митрополит, я більше ніколи її не бачив. Мене перевели, мене назначили єпископом. Я взагалі пішов по світу, він де тільки не служив, саме більше служив в Америці, як і наш святитель Іоанн. І каже, я ніколи цю людину не бачив більше. І каже, настільки цей слід залишився в моїй душі, що я пішов до свого духівника в Оптину пустинь і на сповіді сказав, що була в мене така історія, я не знаю, чи я правильно поступив, неправильно, от така була історія. Духівник сказав, ти зробив все добре, а знаєш, чому їй Бог попустив це? Тому що вона хвалилась, не призиваючи Бога і не дякуючи Йому.
Вона в церкву не ходила, просто хвалилась. Як добре, каже, дьявол позавідував. Ведь дьявол має ціль, він так ненавидить людей в цілому і кожного нас, зокрема, він просто ненавидить. Він одна ходяча ненависть. Що коли людині добре, і вона ще й тим починає хвалитись, він сразу, як в Іова в книзі, до Бога і каже, дай мені власть над цією людиною. Ж попускає Господь за наші гріхи. Він каже, якби вона, чому православні християни мають мати навик, і сьогодні я з цим ділюся з вами, браті і сестри, щоб і нас це минуло. Завжди, каже, кажуть, питаєш людину православну, як в тебе справи? Людина починає розповідь, слава Богу. І каже, коли так людина скаже, дьявол її не коснеться. Навіть якщо вона похвалиться, вона скаже, слава Богу, у мене все добре. Но вона розуміє, откуда істочник доброти. Не тому, що я такий хороший, прекрасний бізнесмен, і це у мене так все добре, тому що я такий. Отак Бог і попустить. По гордості. Як колись апостолу Петру благодать уходить, і людина перед служанкою зреклась Христа. Так і тут благодаті нема по гордості. І тому нам слід завжди, може ви бачили, православні благочестиві люди завжди кажуть, навіть в домашньому розказі, слава Богу і хрестяться. Слава Богу, що в мене живі діти, слава Богу, що в нас так під час війни, слава Богу, що в нас на столі є. І ніколи дьявол не коснеться, це думка духовника з Оптиної пустині. Ім'я Боже призивати чим частіше, його дьявол боїться, далі закінчив митрополит Веніамін свою розповідь, що йому сказав духовник. І якщо ми забуваємо ім'я Боже призивати, то от нам Бог і буде попускати. Так само, браті і сестри, я потім <clears throat> згадав, як пишуть в Патерику святі отці, що як побороти тщеславіє, таку недугу. А кажуть вони, якщо ти будеш за все прославляти Бога, ти замітиш, як ти сам і не тщеславишся. От каже, хвалять тебе, а ти не на собі акцент. А ти скажи, Бог мені дав цей талант, йому слава, переадресуй. Так само сам подумаєш, о, як добре там щось, не знаю, краще я там чим інші. Богу слава, Він мені дав. І каже, ти уникнеш і цього недуга. Но саме поразительне не це, саме поразительне попереду, браті і сестри. Митрополит цей, будучи вже архієреєм, спустя, каже, 30 років, якщо я не помиляюсь, Попав в один монастир, і в цьому монастирі жив юродивий чоловік. Знаєте, хто такі юродиві? По-слов'янськи це означає дурний. Але вони не дурні. Вони на себе приймають вид дурного, щоб всі сміялись. Це такий найбільший подвиг святості. Тільки ще є один найбільший – це мученичество. А юродство йде друге після мученичества, тому що весь світ з тебе сміється, ти безумець, а ти насправді такий не є. І є такий подвиг, і був в цьому монастирі юродивий. І митрополіт каже, ми сіли з ним їсти разом на трапезі, я знав про нього, він каже, хоч що там бурмоче собі, от несвязні речі, говорить несвязні слова, одітий хоч як, вони такі зовні навіть отпугуючі. І потім каже, раз серед того всього несвязного він починає говорити конкретні речі, які мене цікавлять в серці. І потім опять несвязне, а потім опять конкретно. А такі фрази, що каже, які поражають. І він говорить, молився ти, молився за пожарника жінку спустя 30 років. Молився ти, молився, зробив їй добре, а вона могла мучеником стати. Бог її попустив, і якби ти її не відмолив, і вона несла безропотно цю муку, вона прирівнялась до найбільших святих, до мучеників. Закінчив розказ митрополіт Веніамін. В назидання тим, кого Бог не чує, як його почув. Є таке, що людина має біду, зараз дуже багато, до речі, психічних розстройств, інших хрестів. І Бог не забирає. Це вже тема другої неділі хрестопоклонної, яка буде слідувати наступної, як нам скорбі переносити, браті і сестри. Но, чуєте, Бог нам дає для того, щоб ми в вічності мали можливість краще життя мати вічне тут на землі якісь хрести. І десь нам навіть не корисно, щоб Він їх забрав. Тому так варто молитись. Молитись треба, просити, звісно, важко нам, але казати, нехай буде воля Твоя. Ти сам знаєш, як краще. Якщо мені краще так, то хай буде Твоя воля. Отак, браті і сестри, ми сьогодні завжди будемо ім'я Господнє призивати, завжди Бога благодарити. А що в нас Бог не буде давати, що ми молимося, що ми просимо, будемо приймати як Його милість ради вічності.